Обласного управління охорони здоров'я інформацію обласної прокуратури щодо перевірки цієї заяви. Мушу сказати, що за результатами отриманої інформації можемо зробити висновки, що дана заява не відповідає дійсності, що жодних чи клінічних випробувань, чи клінічних досліджень будь-яких ліків чи вакцин на території Полтавської області та й в цілому по всій Україні на дітях-сиротах не було. Це, по-перше, заборонено законом. З 2011 року це є чітка норма в законодавстві, заборона на дітях-сиротах будь-які випробування або дослідження. Крім того, в цей момент, в момент, про який, скажімо, в цей період, про який говорить народний депутат України, даних вакцин взагалі не було на території області. А полтавська лікарня не мала відповідного свідоцтва і акредитації на проведення клінічних досліджень. Після того, як вони отримали це право у відповідності до законодавства, були проведені клінічні дослідження для двох дітей, але перевірка показала, що це повністю відповідає діючому законодавству. Окремо хочу сказати, за інформацією і облздрава, і прокуратури були перевірені медичні картки всіх дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які протягом 11-12 року перебували на лікування в усіх медичних закладах Полтавщини, і ніде навіть сліду, навіть натяку не виявлено на те, що відбувалися чи дослідження, чи випробування. Окремо хочу сказати, був проаналізоване і подання Генерального прокурора на міністра охорони здоров'я, на що посилається народний депутат. Можу сказати відповідально, в цьому поданні Генерального прокурора жодного слова не сказано про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто додавання до певного формулювання, яке є в поданні Генерального прокурора дитини-сироти, це така власна, дуже некоректна, неетична ініціатива або народного депутата, або його прес-служби. Але в усякому разі я вважаю, що використання дітей-сиріт в будь-яких політичних іграх, і тим більше в некоректних іграх, воно є неприпустимим. Незалежно від кого це йде, чи від влади, чи від опозиції. Ну, я сподіваюся, що цей конфлікт буде знятий і Народний депутат визнає помилку, яку він допустив. Я мав з ним особисту розмову, я отримав від нього те подання, яке він направив, копію подання, яке він направив на обласне управління охорони здоров'я. Можу сказати, що навіть в офіційному, не інформаційному, а в офіційному поданні народного депутата так само немає жодного слова про проведення клінічних досліджень на дітях-сиротах, дітях, позбавлених батьківського піклування. Що теж для мене є дивно. Я сподіваюся, що офіційна інформація, яку він отримає, зокрема і за результатами сьогоднішньої наради, дуже серйозної перевірки, яку провела і прокуратура, і облздрав, і, зокрема, Міністерство охорони здоров'я, і ця проблема буде.